Друзі, такого Passat ви більше ніколи не знайдете. Це у нас Passat 2007 року випуску на бензиновому двигуну 1,8 TSI. На коробочці автомат Aisin шестиступенчатий. Друзі, автомобіль в дуже класному стані, весь оцинкований, майже весь в рідній фарбі. Є у нас білед адаптивні фари. Автомобіль повністю перероблений на LED світло. Також зроблено туманочки включені. Є у нас автопарковка, да, вам не почулось, він сам паркується. Передні, задні парктроніки, свіжо викрашені 16 легкосплавні диски. Дуже класна комплектація. Є у нас люк, датчик світла, датчик дощу. Є у нас датчик затемнення дзеркала заднього огляду, повний електропакет. Є у нас максимальні сидіння Highline з боковою класною підтримкою. Є у нас двохзонний клімат-контроль, також встановлено Bluetooth, хороша мультимедіа. Ззаду автомобіль майже новий. Друзі, автомобіль, повторююсь, дуже-дуже класному стані. Це мій лічний автомобіль, я його дуже сильно любив і цінував. Так що автомобіль обслужений, приїжджайте, він на вас чекає.